Вітаю, колеги! З вами Олена Озерова. Уявімо ситуацію, коли виявили помилку у фінзвітності вже після того, як відзвітували за рік. Чи подавати уточнюючу фінзвітність, чи потрібно повторно подавати прибуткову декларацію податківцям? Поговоримо далі. Зазирнімо до закону про бухоблік. Він говорить про право, а не обов'язок підприємства подавати уточнену фінзвітність на заміну раніше поданої, зокрема з метою виправлення помилок, які виявили самостійно. Уточнену фінзвітність подавайте й оприлюднюйте в такому самому порядку, як і фінзвітність, що уточнюєте. Коли готуватимете скоригований звіт, не шукайте поле для відмітки «уточнююча» в шапці фінзвітності. Уточнюючою вважають повторно подану фінзвітність за період, за який уже відзвітували. Проте для платників податку на прибуток фінзвітність є додатком до декларації та її невід'ємною частиною. Тож, чи має підприємство вибір в такій ситуації? Адже пункт 50.1 Податкового кодексу говорить: якщо платник самостійно виявив помилку у поданій декларації, зобов'язаний виправити її та уточнити показники декларації. Тобто кодекс відзначає вже не право, а обов'язок переподати декларацію, в тому числі із фінзвітністю, яка є її додатком. Не поспішатимемо з висновками. Звернімося до роз'яснень контролерів. У ЗІР контролери пояснили: подавати чи не подавати уточнюючі звіти залежить від того, чи зачепила помилка у фінзвітності показники прибуткової декларації. Варіант перший. Помилка у фінзвітності вплинула на показники прибуткової декларації, тобто зачепила рахунки обліку доходів і витрат. Унесіть правки в один із способів. Подайте уточнюючу прибуткову декларацію, до якої долучіть фінансову звітність за відповідний звітний період із виправленими показниками. Або заповніть додаток ВП в складі звітної декларації і долучіть фінзвітність за звітний податковий період, що уточнюєте. Проставте позначку в таблиці 3 додатка ВП до декларації. Варіант другий. Помилка в фінзвітності не вплинула на показники прибуткової декларації. Подайте уточнюючу фінзвітність за відповідний звітний період у такому самому порядку, як і фінансову звітність, що уточнюєте. При цьому уточнюючу прибуткову декларацію повторно подавати не потрібно. Щоб подати виправлену фінзвітність через електронний кабінет, оберіть необхідний формат з першою літерою S або J та стан документа «Звітний». Щоб отримувати більше професійної інформації, долучайтесь до «Експертус Головбух». До зустрічі!